п'ятого вересня на будинку Саламандра, що знаходиться за адресою вулиця Сумська, сімнадцять, з'явиться пам'ятна дошка харківському філологу Юрію Шевельову. п'ятнадцять тисяч гривень на її виготовлення та встановлення збирали самі жителі Харкова більше двох років.
Він себе, перш за все, вважав мовознавцем, перш за все. Хоча говорити про нього тільки як про мовознавця мало. Він і літературознавець, і критик, і культуролог, мистецтвознавець, театрознавець.
У книжках, які нам показав Ігор Вікторович, згадується близько дев'ятисот публікацій Юрія Шевельова.
Його основна мовознавча праця з історії української фонології, так званого праукраїнського періоду, ну і до наших днів. Це, зрештою, та праця, яка, можна сказати, познайомила не тільки українців із своєю мовою і її історією, а й світ.
Юрій Володимирович Шевельов народився сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот восьмого року у Харкові у родині шляхтичів, але згодом його мати змінила місце народження сина у документах на місто Ломжу, що у Польщі. Цей крок мав убезпечити Юрія від перевірки соціального походження органами більшовицької влади.
Це страшенно неправильно, що е, нас дійсно про Шевельова знають дуже мало, а іноді інформація про нього просто дуже викривлена. Та? І лишається все ще якась пострадянська пропаганда, і всі люди, скажімо, всі харків'яни, які лишились під час окупації в Харкові, позиціонуються ледь не як колаборанти.
Навчався і працював мовознавець у Харківському університеті. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому переїхав до Німеччини. Юрій Шевельов був професором Гарвардського та Колумбійського університетів, почесним доктором Альбертського, Харківського університетів та Києво-Могилянської академії. дванадцятого квітня дві тисячі другого року він пішов з життя, але його твори продовжують видавати. Кілька років тому письменниця Оксана Забужко опублікувала своє листування з мовознавцем. Презентація саме цієї книжки надихнула небайдужих харків'ян на встановлення пам'ятної дошки Юрію Шевельову. Вже з січня дві тисячі одинадцятого року розпочався збір коштів. Після презентації кілька глядачів розповіли про задум своїм друзям та знайомим. Згодом до ініціаторів приєдналися учасники Харківського історико-філологічного товариства.
Дошка має знаходитися десь ось тут на, на цій стіні. Як вона має виглядати, власне, її ескіз створив Валерій Бондар.
Пам'ятний знак розмістять біля центрального входу до будинку Саламандра, де Юрій Володимирович прожив більше двадцяти п'яти років. На ній буде викарбуваний профіль мовознавця, підпис Юрій Шевельов, а в дужках псевдонім Шерех. Скульптор Олександр Демченко також зазначив короткі відомості про філолога.
Ігор Вікторович Муромцев був перший, хто такий Серйозний внесок, тисячу гривень зробив. Ну і далі потрошку дуже-дуже повільно все просувалося.
Харків'янина Давида Ліфшица зацікавила книга Оксани Забужко про Шевельова. Він придбав собі примірник і почав читати. Це було його знайомство з мовознавцем. Та зір Давида дуже швидко погіршувався.
Для того, щоб читати, я підкладав такий темний аркушик під рядок, підкладав. Ну, дочитав рядок, посунув трошки, і так легше знайти на початок наступного рядку. А потім взагалі перестав розбирати літери. Все. А взагалі все темно, я навіть вас не бачу.
Останні сторінки книги він вже слухав. Переписку Шевельова з Забужко дочитувала вголос його колега. Творчість славіста настільки вразила Давида, що, почувши про пам'ятну дошку, він одразу перерахував свій внесок. До збору коштів долучився і письменник Сергій Жадан. Під час концерту десятого березня зібрали більше двох тисяч гривень.
Там були поети, були музиканти, була група «Вулиця Курзу» і була група «Ойра» з Андрієм Кириченком. Це ж насправді не була якась комерційна річ, все робилося ніби на таких добровільних засадах, і хто скільки міг, той стільки давав.
Одна дівчинка зайшла і каже, можна я покладу, там таке сомбреро було, куди клали кошти, можна я покладу лише чотирнадцять гривень, щоб в мене залишилося на дорогу. Кажу, та не треба нічого класти. Ні, я хочу покласти.
Відкриття пам'ятної дошки почнеться о чотирнадцятій годині, після чого охочі зможуть приєднатися до тематичної прогулянки «Харків Юрія Шевельова» або круглого столу, де презентують нові видання творів мовознавця.